Оповідання сьоме. Що було в замку Снігової королеви і що трапилося потім. Стіни замку Снігової королеви збудувала метелиця. Вікна й двері пробили буйні вітри. Тут було більше сотні зал, наметених віхолами, найбільша тяглася на багато-багато миль. Північне сяйво освітлювало всі ці зали, і всі вони були такі великі, пустинні, такі крижано-холодні і блискучі. Веселі розваги ніколи не заглядали сюди. Ніколи не влаштовувались тут ведмежі бали з танцями під музику завірюхи, бали, на яких білі ведмеді показали б свою грацію та вміння ходити на задніх лапах, ніколи не збиралися погуляти в карти, не сходилися побазікати за чашкою кави біленькі кумасі лисички. Ні, холодно, порожньо і пустинно було завжди в залах Снігової королеви. Північне сяйво спалахувало і світило так правильно, що можна було точно розрахувати, коли світло збільшиться і коли зменшиться. Посередині найбільшої пустинної, безконечної снігової зали було замерзле озеро. Крига тріснула на ньому на тисячу шматків, рівних і правильних, ніби це було навмисне зроблено. Посередині озера сиділа Снігова королева, коли була вдома. Вона казала, що сидить на дзеркалі розуму і що це єдине і найкраще дзеркало на світі. Маленький Кай зовсім посинів, майже почорнів від холоду, але не помічав цього. Поцілунки Снігової королеви зробили його нечутливим до холоду, а його ж серце було крижиною. Кай грався плескатими крижинками, складаючи з них різні фігури. Є така гра – складання фігур з дерев'яних дощечок, вона зветься китайською. Кай теж складав різні вишукані фігури, але з крижин, і це називалося льодова гра розуму. В його очах ці фігури були чудом мистецтва, а складання їх – найважливішою справою. Так йому здавалося тому, що в оці в нього сиділа скалка чарівного дзеркала. Він складав з крижин і цілі слова, але ніяк не міг скласти слово, яке йому особливо хотілося – слово «вічність». Снігова королева сказала йому: «Якщо ти складеш це слово, ти будеш сам собі володар, і я подарую тобі весь світ і нові ковзани». Але він ніяк не міг його скласти.
Тепер я полечу в теплі краї, мовила якось Снігова королева. Подивлюся в чорні казани. Так вона називала кратери вогнедишащих гір Везувія і Етни. Я побілю їх трохи. Це добре після лимонів і винограду. І вона полетіла, а Кай залишився один в неосяжній пустинній залі, дивився на крижини і все думав, думав так, що в голові у нього боліло. Він сидів на одному місці такий блідий, непорушний, ніби неживий. Можна було подумати, що він замерз. У цей час у величезні ворота, що їх пробили буйні вітри, входила Герда. Вітри тут затихли і лягли, ніби захотіли спати. Вона ввійшла у велику пустинну холодну залу і побачила Кая. Вона пізнала його, кинулась йому на шию і крикнула: «Кай, милий мій Кай, нарешті я знайшла тебе!» Та він сидів тихий, непорушний і холодний. Тоді Герда заплакала, її гарячі сльози впали йому на груди, пройшли в саме серце, розтопили крижану кору і розтопили скалку чарівного дзеркала. Кай глянув на Герду, і вона заспівала про троянди. Кай раптом гірко заплакав і плакав так довго і сильно, що скалка витекла з ока разом із сльозою. Тоді він пізнав Герду і зрадів. «Герда, мила моя Герда, де ж ти була так довго? Де був я сам?» Він оглянувся навколо. Як тут холодно, пустинно. І він міцно притулився до Герди. Вона сміялася і плакала від радості. Радість була така велика, що навіть крижини затанцювали. Герда поцілувала Кая в обидві щоки, і вони знову жевріли, поцілувала його в очі, і вони заблищали, як її власні, поцілувала його руки і ноги, і він знову став бадьорий і дужий. Кай із Гердою вийшли з пустинного крижаного замка. Вони йшли й говорили про бабусю, про свої троянди, і на їхньому шляху затихали буйні вітри, виглядало сонце. Коли ж дійшли до куща з червоними ягодами, там уже чекав їх північний олень. З ним була молода олениха, її вим'я було повне молока, вона напоїла ним Кая і Герду і поцілувала їх. Кай і Герда поїхали спочатку до Фінки, відігрілися в її теплій хатинці і дізналися про шлях додому. Потім поїхали до Лапландки. Вона пошила їм нові плаття, полагодила сани і поїхала проводжати.
Олень з молодою оленихою теж проводжали їх до самого кордону Лапландії, де вже пробивалася перша зелень. Тут Кай і Герда попрощалися з оленями і лапландкою. Почали цвірінчати перші пташки, дерева вкрилися зеленими бруньками. З лісу назустріч їм виїхала дівчина на баскому коні. Герда його впізнала, бо він колись віз її золоту карету. Дівчина була в яскравій червоній шапочці із пістолетами за поясом. Це була маленька розбійниця. Їй набридло жити дома, і вона захотіла побувати на півночі, а якщо там не сподобається, і в інших частинах світу. Вона відразу впізнала Герду, а Герда її. Їм обом було дуже радісно, і Герда та Кай розказали їй усе, як було. «Шніп-шнап-шнуре, базілюре, от і казці кінець», – сказала дівчина і, потиснувши їм руки, обіцяла відвідати їх, якщо коли-небудь заїде в їхні місця. Вона поїхала далі, у далекий світ. Кай і Герда йшли, тримаючись за руки, і по дорозі, де вони проходили, розквітали квіти, зеленіла трава. Вони побачили високі башти, впізнали велике місто, де вони жили. Вони зійшли знайомими сходами і ввійшли в кімнату, де все було по-старому. І годинник так само йшов тік-так, і стрілка так само рухалася. Але коли Кай і Герда увійшли в низенькі двері, вони помітили, що за цей час встигли стати дорослими людьми. Троянди цвіли і заглядали з даху у відчинене вікно. Там стояли і їхні дитячі стільчики. Кай і Герда сіли кожен на свій і взяли одне одного за руки. Холодну, величну красу володінь Снігової королеви вони забули, як важкий сон. Так сиділи вони обоє, дорослі, але ще діти, діти серцем, а на дворі стояло тепле, радісне літо.